Співробітники Служби безпеки України викрили мешканця Ужгородського району, прихильника путінського режиму, який через соцмережі виправдовував воєнні злочини окупантів. Він у соцмережах проводив інформаційно-підривну діяльність проти України, публічно виправдовував російську агресію та публікував дописи на підтримку дій рашистів. Зокрема, писав про те, що начебто Україна обстрілює мирне населення та намагається знищити російськомовних громадян, та звинувачував нашу державу в розпалюванні безрозсудної антиросійськості, а винними у повномасштабному вторгненні РФ визнав треті країни.
Інформаційні приводи він брав здебільшого з пропагандистських ресурсів. Служба безпеки України ініціювала проведення судово-лінгвістичної експертизи, яка підтвердила наявність у поширюваних дописах публічних виправдовувань збройної агресії Росії. У ході слідчих дій співробітники СБУ отримали доступ до мобільного телефону агітатора, з якого він репостив деструктивний контент. В результаті слідчі СБУ повідомили фігуранту про підозру за частиною 2 статті 436-2 Кримінального кодексу України.